Ви для себе отримуєте задоволення, по-перше, коли приходите на концерт. По-друге, ви донатите, це донати, це допомога нашим хлопцям і дівчатам на передову. Ніж просто говорити, робіть, люди добрі, робіть і допомагайте. Зараз як ніколи це потрібно, тому що тільки разом ми можемо то.
Вітаю, радий бачити. На...
Привіт, навзаєм, привіт.
Як завжди, долучаюся до всіх благодійних заходів. Е, Розк...
Ну, а як без цього, скажи? Ну, постійно потрібно зараз, тим більше такі часи. Треба працювати, треба допомагати. І я, ти сам знаєш, я не люблю отих диванних коментаторів, як я говорю, хейтери, коментатори, але знову таки люди, ніж просто говорити, робіть, люди добрі, робіть і допомагайте. Зараз як ніколи це потрібно, тому що тільки разом ми можемо то.
Що будеш сьогодні виконувати?
Ой, та сьогодні, ну як... З деякими хітами, з якими вже проїхав, стільки ми з моєю подругою Ірою Білик проїздили тур. Ми тільки розпочали, знову таки, таємницю відкривати ще не буду повністю. Ми тільки розпочали. Сам теж свій сольні, тільки проїхав декілька міст і будемо продовжувати далі зараз. Ну, як же без пісні «Подолаю», бо це пісня та, що куди би не приїхав, де би не був. І ви знаєш, ну, ти чи знаєш, як в одному залі, де то було, зараз кажуть, в Дніпрі, в Дніпрі, якщо не помиляюсь, серед натовпу повен зал людей, і всі кричать: «Сєрий, в тебе класні пісні». То чоловік, то чоловік кричав, не жінка. Каже, то в тебе класні пісні, але давай «Подолаю». І все. Тому «Подолаю», ну слава Богу, що людям подобається. І пісня, знову ж говорю, таке, знаєш, пісня, яка дає надію. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю.
Зараз пишеш нові пісні?
Звичайно, звичайно, буде, буде прем'єра. Ну, дивись, як завжди говорять, сезон прем'єр. От зараз десь з кінця лютого, можливо, я так думаю, з кінця лютого, щоб зима вже нехай закінчується найшвидше. Вже хочемо тепла і хочемо нашої перемоги. І буде новинка, так.
Це про кохання чи щось?
Пісня, да. Ну, як же без кохання, от скажи. Да, про кохання. Про кохання. І ще новинки також є, тому мене запитують, давай нове, давай новеньке. Кажу, люди добрі, місяць тому тільки за прем'єру. Я розумію, що то було в минулому році, але тільки за прем'єру ви хоч послухайте цю пісню, тільки би ти одна. Хто ще не чув, заходьте на мої соцмережі, послухайте. А є ще нові. Чому я їх не показую? Тому щоб було цікаво. Щоб прийдіть на концерт. Наживо. А тим більше це, знаєте, вдвічі ви для себе отримуєте задоволення, по-перше, коли приходите на концерт. По-друге, ви донатите, це донати, це допомога нашим хлопцям і дівчатам на передову.
Як тобі працюється з Іриною Миколаївною?
З Ірою, там зовсім круто, просто круто, я нічого не можу сказати. Іра, Іра справжня, я тобі говорив, Іра справжня, і я дякую, дякую долі, що я товаришую з Ірою, за те, що вона така проста, за те, що вона така є просто, знаєш, ми постійно обговорюємо щось.
Слухай, я зараз багато лишнього наговорю. Це не треба. То все, то все це. Маю на увазі, що м, треба далі працювати. І ми тільки розпочали наш концерт. Ми тільки тур наш розпочали з Ірою. Буде продовження. Тому чекайте в своєму місці.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Оперативна Україна інфо. Будьте здорові, будьте чемні і донатьте, допомагайте нашим Збройним силам України. І тоді все буде Україна. Ваш Сергій Мироненко.
А я, як завжди, щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!